Ну а перед початком цього відео я б хотів вас попрохати поставити лайк та написати якийсь коментар. Вам не важко, а мені приємно. Дякую за увагу. Почнемо. Пауль Йозеф Геббельс народився 29 жовтня 1897 року в невеликому містечку Райт поблизу Дюссельдорфа в католицькій родині. Його батько Фріц Геббельс був скромним бухгалтером на фабриці, а мати Марія Катарина Оденгаусен присвятила себе дому та вихованню дітей. У родині Геббельсів було п'ятеро дітей, і Йозеф був наймолодшим з них. Він ріс у компанії своїх двох старших братів Конрада і Ганса, а також двох молодших сестер Елізабет і Марії Катарини. З дитинства Йозефа переслідували проблеми зі здоров'ям. Через пневмонію та остеомієліт у нього деформувалася права нога, що наклало відбиток на його подальше життя. Попри бажання долучитися до лав армії під час Першої світової війни, фізичні вади не дозволили йому стати солдатом. Незважаючи на труднощі, Геббельс виявив неабиякий інтелект і талант до навчання. Він був одним із найкращих учнів у школі та закінчив її з відзнакою у 1917 році. На церемонії вручення дипломів Йозеф виступив із палкою патріотичною промовою, що вже тоді показало його схильність до красномовства. Спочатку його батьки мріяли, щоб син став теологом, однак Йозеф обрав інший шлях, віддавши перевагу філології, германістиці та історії, які він вивчав у кількох престижних університетах Німеччини. Цей вибір згодом визначив його роль у політичному житті країни. Незважаючи на свої переконання, Йозеф Геббельс влаштувався на роботу в Дрезденський банк у Кельні. Однак ця робота не приносила йому задоволення, і він відчував себе пригніченим. Щоб знайти вихід для своїх творчих амбіцій, Геббельс почав вести щоденник, у якому записував свої думки та ідеї. Паралельно він працював над романом під назвою «Міхаель», який після численних редакцій вийшов у світ лише в 1929 році. Але вже у вересні 1923 року Геббельс втратив роботу і довго приховував це від батьків. Він намагався знайти себе в журналістиці, надсилаючи статті до єврейських видавництв, але отримував лише відмови. Це, звичайно ж, посилювало його розчарування і вже антисемітські настрої. Цей період він провів за інтенсивним читанням праці Шпенглера, Достоєвського, Чемберлена, Маркса та Енгельса. Щоденники Геббельса свідчать про його глибокий песимізм і втрату орієнтирів. До кінця 1923 року він почав захоплюватися ідеологією народного руху, але вже на початку 1924 року Геббельс зацікавився Адольфом Гітлером і націонал-соціалізмом. Після провалу пивного путчу Гітлер використовував судовий процес для пропаганди, і хоча його засудили до 5 років ув'язнення, він вийшов на свободу в грудні 1924 року. Але, що варто зауважити, Геббельса привабила все ж таки харизма Гітлера і його ідеї, що зміцнило його прихильність до націонал-соціалізму. Потім Геббельс познайомився з членами народного руху через друга і почав працювати в редакції газети Völkische Freiheit, ставши головним редактором у жовтні 1924 року. У лютому 1925 року він вже приєднався до НСДАП, швидко просуваючись кар'єрними сходами і активно виступаючи з промовами. Що варто зазначити, спочатку Геббельс був пристрасним прихильником соціалізму. Він щиро захоплювався робітничим класом і зневажав буржуазію, вважаючи її втіленням всіх суспільних несправедливостей.
В цей період він навіть називав себе націонал-більшовиком, симпатизуючи ідеям революції, відчуваючи певну спорідненість з Росією, особливо під впливом творів Достоєвського. Сам по собі Геббельс мріяв про суспільство, де робітники отримають справедливу частку влади і поваги. Однак все змінилося після знайомства з Адольфом Гітлером у 1925 році. Спочатку Геббельса шокували погляди Гітлера, який рішуче виступав проти соціалізму в партії, вважаючи його загрозою для націонал-соціалістичного руху. Це викликало у Геббельса глибоке розчарування, адже він почав сумніватися, чи дійсно НСДАП може втілити його соціалістичні ідеали. Гітлер зі своєю харизмою та здатністю переконувати зумів поступово змінити погляди Геббельса. Він побачив у Гітлері не лише лідера, а й людину, яка могла реалізувати його амбіції, хоча й зовсім іншими методами. Після конференції у Бамберзі та Мюнхені, де Гітлер продемонстрував свою політичну майстерність і зміцнив свої позиції в партії, Геббельс остаточно став на бік Гітлера, поступово відмовляючись від своїх ранніх соціалістичних переконань на користь націонал-соціалізму. Цей вибір став вирішальним у його подальшій кар'єрі та формуванні ідеології, якої він буде дотримуватися до кінця життя. З часом у серпні 1926 року Гітлер дав Геббельсу амбітне завдання перетворити занепалий Гау Берлін-Бранденбург на могутній центр націонал-соціалізму. І, звичайно, прибувши до Берліна 7 листопада, Геббельс отримав практично необмежені повноваження та відразу почав чистку в партії, навівши порядок у фінансах і організувавши кампанію за вплив у місті. Геббельс заснував школу ораторського мистецтва і використав сенсації для привертання уваги до партії. Він не вагався переймати методи комуністів і використовувати насильство, що зрештою призвело до заборони діяльності ГАУ Берлін-Бранденбург у травні 1927 року. До 1930 року напруженість між націонал-соціалістами та комуністами досягла критичної точки, перетворившись на відкриту вуличну війну. Кульмінацією цього протистояння стала трагедія 23 лютого 1930 року, коли 23-річний штурмовик Хорст Вессель, син священника і відданий прихильник нацистів, загинув від вогнепального поранення в голову. Його смерть стала шоком для партії, але Йозеф Геббельс, маючи вміння перетворювати будь-які події на інструмент пропаганди, швидко побачив у цій трагедії можливість для зміцнення нацистського духу. Геббельс майстерно створив із Весселя образ мученика, перетворивши його на символ героїчної боротьби НСДАП проти ворогів нації. Він підніс Весселя як ідеального націонал-соціаліста, який пожертвував своїм життям заради великої ідеї. Цей образ був активно використаний у пропагандистських матеріалах, формуючи культ особистості навколо Весселя. Особливе значення Геббельс надав маршу «Die Fahne hoch». Слова до цього маршу, до речі, написав сам Вессель. Ця пісня, сповнена емоцій і закликів до боротьби, стала офіційним гімном НСДАП. Відтоді вона стала відома як пісня Хорста Весселя і стала обов'язковою складовою кожного нацистського зібрання, закріплюючи культ героїчного штурмовика і символізуючи єдність і непохитність партії. Йозеф використав цю подію, щоб ще більше згуртувати прихильників партії навколо ідеї націонал-соціалізму, перетворивши смерть одного з них на потужний інструмент політичної агітації та символ незламності їхнього руху. Також варто не забувати Велику депресію, яка завдала удару по німецькій економіці, спричинивши безробіття та соціальну нестабільність. І в цей момент брати Штрасери Грегор і Отто запустили в Берлін газету «Націонал-соціаліст».
І ця газета стала швидко популярною завдяки поєднанню націоналізму, антикапіталізму і соціальних реформ. Йозеф же ж був стурбований успіхом братів Штрасерів, і щоб обмежити їхній вплив, Гітлер призначив його головою пропаганди НСДАП. Геббельс одразу заборонив вечірній випуск «Націонал-соціаліст», що послабило позиції Штрасерів. І вже 3 липня Отто Штрасер і його прихильники вийшли з партії, що стало для Геббельса перемогою та можливістю зміцнити свою владу в НСДАП. У грудні 1930 року Геббельс влаштував протест проти антивоєнного фільму «На Західному фронті без змін». Це була екранізація одноіменного роману Еріха Марія Ремарка. Ну і звичайно, з часом це призвело до його заборони. Це було частиною його кампанії для контролю над критикою Німеччини. Ну і тим часом Геббельс мав буремне особисте життя, що історики вважають спробою компенсувати його фізичні недоліки. В кінці 1930 року він зустрів Магду Квант, з якою одружився 19 грудня 1931 року. І їхнє весілля відзначив особисто Гітлер. Ну і не варто забувати про роботу. Геббельс активно використовував насильницькі мотиви в плакатах, називаючи опонентів листопадовими злочинцями, а це була дуже болюча тема на той час. Але незважаючи на це, в 1932 році НСДАП не здобула парламентської більшості і ситуація в країні ставала все більш нестабільною. Гінденбург, намагаючись стабілізувати політичну ситуацію та покращити економічні умови, 30 січня 1933 року призначив Гітлера рейхсканцлером. Цей крок став переломним моментом, відкривши шлях до встановлення тоталітарного режиму націонал-соціалістів у Німеччині. 10 травня 1933 року в Берліні відбулася знакова подія – спалення книг, організоване Студентським союзом. Церемонія була частиною кампанії з боротьби проти шкідливих творів, написаних єврейськими, марксистськими та іншими негерманськими авторами. Міністр пропаганди Йозеф Геббельс виступив на цьому заході, що символізувало підкріплення офіційної позиції націонал-соціалістів щодо цензури і культурної чистки. Хоча Геббельс формально і підтримав ініціативу студентів, його особисте ставлення до події було неоднозначним. Під час навчання він вивчав у єврейських професорів і висловлював захоплення їхніми науковими досягненнями. Можливо, саме через це він довго вагався перед публічним виступом. Коли нарешті Геббельс взяв участь у церемонії, його постава і поведінка справили враження на свідків. Син відомого письменника Томаса Мана, Голо, який був присутній на спаленні книг, пізніше згадував, що Геббельс виглядав не дуже захопленим від того, що відбувалося. Саме по собі враження, яке Геббельс справив на нього, було таким, що міністр виглядав швидше як людина, якій ця акція була неприємною, ніж як ентузіаст свого власного дітища. Це підтверджує, що навіть в умовах жорстокої політичної цензури та культурного терору внутрішні конфлікти і суперечності в особистих переконаннях Геббельса не були чужі йому. Наприкінці червня 1934 року Німеччина стала свідком однієї з найбільших драматичних і кривавих подій у своїй історії, а саме ніч довгих ножів. У рамках цієї масштабної акції націонал-соціалісти заарештували та вбили багатьох лідерів штурмових отрядів та опонентів режиму, зокрема Грегора Штрасера. Геббельс, який очолював пропагандистський відділ партії, взяв на себе завдання обґрунтувати і виправдати ці жорстокі дії перед громадськістю.
Через радіо та пресу він створив імідж цих репресій як необхідної міри для збереження порядку та стабільності в країні. Вже 2 серпня 1934 року Німеччина втратила свого президента Пауля фон Гінденбурга. У цей момент Геббельс знову взяв на себе важливу роль в поширенні новин. Він виступив по радіо, оголосивши про об'єднання посад президента і канцлера. Це рішення не лише стало символом злиття двох найвищих постів у державі, але й надало Адольфу Гітлеру новий статус фюрера і рейхсканцлера. Геббельс використовував цю можливість, щоб підкреслити легітимність і необхідність об'єднання влади в одних руках, представляючи Гітлера як єдиного лідера, здатного вести країну до нових вершин. Цей крок став ключовим моментом у консолідації нацистського режиму та зміцненні авторитарної влади Гітлера. Міністерство пропаганди, очолюване Йозефом Геббельсом, було організовано на семи відділах: адміністративний, пропаганди, радіомовлення, преса, кіно, театр і мистецтво, а також протидія брехні. Геббельс, натхнений Наполеоном, оточив себе досвідченими чиновниками з партії. Геббельс вважав радіо основним інструментом пропаганди. Він централізував радіомовлення, контролюючи 9 регіональних компаній і популяризуючи дешеві радіоприймачі, відомі як «глотка Геббельса». До 1938 року було продано близько 10 мільйонів таких апаратів. Йозеф був запеклим прихильником агресивної політики Гітлера і вірував в необхідність розширення Німеччини. Цей імпульс також визначав його підходи до судетської кризи 1938 року, коли він використовував пропаганду для дискредитації чехословацького уряду та розпалювання підтримки серед судетських німців. Однак, коли західні держави погодилися з умовами Гітлера щодо Чехословаччини, Геббельс звернув свою увагу на Польщу. Він розпочав агресивну кампанію проти Польщі, розповсюджуючи фальшиві звинувачення про звірства проти етнічних німців у Данцигу та інших містах. Але, незважаючи на це, йому не вдалося переконати німецьку більшість в необхідності війни. І, до речі, серед особистих сумнівів Йозеф почав відчувати невпевненість щодо стратегічної доцільності нападу на Польщу і можливого затягування війни з Британією і Францією. В його роздумах відбивалася внутрішня боротьба між беззаперечним ентузіазмом та реальними побоюваннями за майбутнє. 2 вересня 1939 року, одразу після початку Другої світової війни, Геббельс видав указ про заборону прослуховування зарубіжних радіостанцій, за порушення якого загрожувала смертна кара. Він жорстоко контролював радіомовлення, навіть перелік музики для ефіру підлягав його походженню. Коли Гітлер почав рідше з'являтися на публіці та на радіо, Геббельс поступово став основним голосом режиму. 3 травня 1940 року він регулярно писав редакторські колонки для газети Das Reich, намагаючись підвищити ефективність німецької пропаганди за кордоном. Геббельс вважав радіо найбільшим ефективним засобом пропаганди, називаючи його духовним знаряддям тотальної держави, а кінематограф другим за важливістю інструментом. І все ж таки під час війни він активізував виробництво пропагандистських фільмів, таких як «Єврей Зюс», «Вічний жид» та «Ротшильди», які прославляли армію і військові успіхи вермахту. Проте, попри зростання кількості пропагандистських фільмів, основна частина кінопродукції була розважальною.
З кінця 1942 року близько 80% фільмів і радіопередач були призначені для підвищення морального духу, тоді лише як 20 використовувалось для пропаганди. У травні 1942 року Кельн пережив масовані бомбардування, які стали жорстоким ударом по місту. У листопад 1942 року приніс союзникам перемогу у другій битві при Ель-Аламейні, що додавало тривоги в серця німців. А в лютому вже 1943 року Вермахт зазнав нищівної поразки в Сталінградській битві, яка стала серйозним ударом по моральному духу країни. Пропаганда, звичайно, намагалася знайти позитивні аспекти в цих поразках, але реальність була непохитною. Населення дедалі більше втомлювалося від війни і втрачало впевненість у перемозі. Наприкінці 1942 року Геббельс став мішенню для замаху. Доктор Ганс Генріх Кумеров, інженер компанії Люве Радіо, спробував закласти бомбу під міст, що веде на острів Шваневердер, замаскувавши план під виглядом рибалки. Його план не вдався. Кумеров був заарештований, засуджений і страчений. Потім на Різдво Гітлер подарував Геббельсу броньований Мерседес, виявивши таким чином свою підтримку. Інформація про замах не була опублікована, адже до 20 липня 1944 року будь-які згадки про такі спроби були під забороною в пресі. Геббельс вважав, що обговорення таких інцидентів може викликати небажані думки і страхи серед населення. Після катастрофічної поразки під Сталінградом, яку я згадував вище, Йозеф спробував вплинути на Гітлера, пропонуючи радикальні зміни в політиці, що могло б змінити хід війни. Він вважав, що пом'якшення жорстокої політики щодо слов'янських народів може допомогти німецьким військам в Радянському Союзі. Геббельс також виступав за таку звану тотальну війну, яка передбачала закриття всіх непотрібних цивільних підприємств, залучення жінок до важкої праці і призов на службу всіх можливих чоловіків, навіть тих, хто раніше був звільнений. Ці ідеї частково знайшли своє відображення в указі від 13 січня 1943 року, але зустріли опір. Герінг, наприклад, виявився категорично проти закриття своїх улюблених ресторанів у Берліні, а Ламмерс домігся того, щоб жінки з дітьми не були примушені до важкої праці, навіть якщо існував сторонній догляд за дітьми. Але і тут вже настав вересень 1943 року, коли союзники висадилися в Італії і Муссоліні був скинутий. Геббельс порушив питання в цей момент про можливість сепаратного миру з Радянським Союзом або Великою Британією. Однак Гітлер, вірячи в остаточну перемогу, відкидаючи всі компроміси, відхилив ці пропозиції. Геббельс залишався спостерігачем, якого ігнорували навіть його найближчі союзники. До речі, Геббельс зіграв ключову роль у придушенні змови генералів, які намагалися усунути Гітлера. 25 липня 1944 року він отримав нове призначення, став уповноваженим з тотальної військової мобілізації, що надало йому великі повноваження і зробило його другою людиною в Рейху після Гітлера. І так отрималося, що 18 жовтня 1944 року за наказом Гітлера було створено загони народного ополчення, відомі як Фольксштурм, які складалися з чоловіків, раніше визнаних непридатними для військової служби. Геббельс захоплено відзначив у своєму щоденнику, що лише в його регіоні до присяги було приведено близько 100 тисяч новобранців.
Але ці ополченці, переважно у віці від 45 до 60 років, були погано навчені та часто не мали належного озброєння. Геббельс вірив, що ці люди зможуть ефективно протистояти радянським танкам і артилерії, але реальність виявилася іншою. Призовна кампанія виявилася вкрай непопулярною серед населення і не змогла суттєво вплинути на хід війни. До початку 1945 року ситуація для Німеччини ставала критичною. Радянські війська досягли Одеру, а західні союзники готувалися до форсування Рейну. Берлін, практично не маючи укріплень і артилерії, був готовий до здачі. Геббельс зафіксував у щоденнику, що мільйони німців тікають на захід, і спробував переконати Гітлера укласти мир з союзниками, але безуспішно. Йозеф, на відміну від інших керівників, які пропонували відступити до Баварії, вірив, що Берлін слід захищати до останнього. В той час, як більшість наближених Гітлера планували втечу після його дня народження 20 квітня, Геббельс і його сім'я залишилися в столиці, сподіваючись дати героїчний бій. Гітлер заявив, що залишиться в Берліні до кінця і застрелиться. Того ж дня Геббельс разом із сім'єю переїхав із міської квартири до верхнього бункера, з якого був зв'язок із нижнім фюрербункером під садом імперської канцелярії. У своєму заповіті Гітлер призначив Геббельса рейхсканцлером, але не залишив вказівок щодо наступника. Геббельс пообіцяв залишитися в Берліні разом із сім'єю до кінця. 30 квітня Гітлер покінчив життя самогубством, а 1 травня Геббельс написав листа до Сталіна з проханням про припинення вогню. Але лист було відхилено. В останні дні Геббельс залишався в Берліні, відмовляючись залишити місто. 1 травня його дружина Магда отруїла своїх шістьох дітей морфіном і ціанідом. Геббельс і Магда, ймовірно, також загинули від ціаніду. Принципи пропаганди Геббельса зводяться до кількох ключових постулатів. Пропаганда повинна бути безперервною, наявною скрізь і завжди, бо люди сприймають лише те, що повторюється постійно. Також важлива простота повідомлень, які повинні бути зрозумілі навіть тим, хто має мінімальні знання. Простота допомагає донести ідеї до найбільшої кількості людей. Користь, до речі, в одноманітності також полягає. Послання мають бути чіткими і повторюватись, щоб створювати стійке враження і чітке розуміння основного гасла. Далі пропаганда не повинна дозволяти місця для сумнівів чи вибору. Людям слід просто приймати нав'язані ідеї як свої. Емоційний вплив є ще одним важливим аспектом. Пропаганда повинна впливати на почуття, а не на розум, оскільки емоції здатні активізувати маси краще, ніж логічні доводи. Ну і звичайно, нарешті це шок і велика брехня. Вони є основою ефективної пропаганди. Шокуючі повідомлення і гучна брехня легше запам'ятовуються і поширюються, ніж поступові факти, забезпечуючи ширше охоплення і швидше сприйняття інформації.